На багатьох напрямках Збройні сили України просуваються вперед та звільняють міста України. Основною підтримкою наступальних підрозділів є артилерія.
Для того, щоб вибити підрозділ російських загарбників з передових позицій, їм потрібно завдати максимального вогневого ураження. Артилеристи знищують ворожі цілі, аби розчистити шлях для наших бійців.
Артилерія під час активного наступу, під час рейдових дій, штурмових виконує значну роль, а саме знищує силу противника, яка чинить опір, яка веде оборонні бої, а також відрізає на підступах те підкріплення, яке висувається до сил на передньому краю оборони противника.
Розрахунок гаубиці L-119 працює на граничній дальності, і в цьому їм допомагає особливий тип боєприпасів.
АРС – це снаряд реактивно-активного типу, який дає можливість з нашої гаубиці вражати цілі на більшій дистанції, ніж штатний боєприпас.
Активно-реактивний снаряд може вражати російські цілі на відстані понад 16 кілометрів. А враховуючи кількість загарбників, роботи у наших хлопців багато.
Ми можемо вистрелити в день 150 кабанів, можемо вистрелити 500. Це все залежить від нашої розвідки, від активності противника. Якщо вони більш агресивні, наша розвідка їх висікає, ми їм туди 10 біглим, привіт, слава Україні, пацани. І просто знищуємо ворога.
Українські артилеристи працюють і вдень, і вночі, аби забезпечити постійне просування вперед та звільнення наших територій.
Звісно, коли особовому складу доводять, що вони працюють по якійсь колоні, особливо яка рухається не в наш бік, а від нас, то, звісно, це всім підіймає бойовий дух. Розуміння того, що ворог відступає, ворога можна бити, і ворог не хоче попадати під ці удари. Тому особовий склад стає більш мотивований, ну і має бажання більше працювати, ніж зазвичай.
Постріл!